Чому не мобілізують 100 тисяч військових пенсіонерів? Величезний мобілізаційний резерв, про який майже не говорять, складається з людей, що мають досвід служби у ЗСУ, МВС, СБУ, Нацгвардії, Державній прикордонній службі та інших силових структурах. При цьому чимало з них пішли у відставку не через втрату боєздатності, а через досягнення вислуги років або просто через реформу, як у випадку з екс-міліціонерами. Хоча офіційно вони на пенсії, у реальності багато з них залишаються працездатними та фізично активними. Telegraf UA з'ясував, скільки таких людей налічується насправді та чи будуть вони корисними для війська. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У відповідь на офіційний запит Telegraf UA в Пенсійному фонді України повідомили, що станом на червень 2025 року пенсії за вислугу років отримували майже 161 тисяча осіб віком від 45 до 60 років. Тобто йдеться про людей, які у своїй більшості все ще є працездатними та можуть виконувати завдання, особливо якщо мова про штабну, інженерну чи технічну роботу. Серед них понад 47 тисяч працюють, але вже не у військовій сфері. Ще понад 98 тисяч офіційно є безробітними. Разом з тим 15,5 тисяч людей продовжують службу як військовослужбовці, а ще 104 особи виокремлені в категорію найманих працівників, які є мобілізованими або добровольцями. Середній вік виходу на пенсію у цій категорії становить трохи більше за 44 роки. Водночас, як уточнюють у пенсійному фонді, статистичні дані стосуються лише пенсії за вислугу років. Спеціального обліку інвалідів серед отримувачів цього виду пенсій фонд не проводить. Отже, лишається невідомим, чи є ці військові пенсіонери реально спроможними нести службу і де вони зараз знаходяться – в межах України чи за кордоном. Так чи інакше, у відповіді на запит Telegraf UA в Міністерстві оборони чітко пояснили: наявність пенсії не є підставою для звільнення від призову під час мобілізації. Граничний вік перебування в запасі становить 60 років для рядового та офіцерського складу та 65 років для вищого офіцерського складу, у тому числі й генералів. Тобто формально майже всі військові пенсіонери є мобілізаційним ресурсом на рівні з іншими громадянами. У випадку призову вони продовжать отримувати пенсійні виплати на весь період служби. Крім того, 16 листопада 2025 року було прийнято закон щодо проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі.
Раніше такі громадяни не могли укладати контракт, якщо час, що залишився у них на службу, стікав раніше завершення строку контракту. Тепер за письмової згоди командира військової частини та підтвердження придатності ВЛК на службу можуть приймати навіть осіб від 60 років. Для офіцерів такого віку рішення про контракт додатково узгоджується з Генштабом або уповноваженим органом військового управління. Для нових контрактників встановлюється випробування, звичайний строк від 1 до 6 місяців, а для людей віком від 60 років під час воєнного стану – 2 місяці. Ба більше, для тих, хто приймається на контракт за новими правилами під час воєнного стану, граничний вік взагалі не встановлюється. Це означає, що вони можуть служити, поки триває воєнний стан, навіть якщо офіційно вже перевищили віковий ліміт. Для таких військовослужбовців контракт укладається на один рік. У подальшому його можна продовжити. Контрактники старшого віку можуть бути звільнені хіба що через невдале проходження випробування або службову невідповідність. Журналісти Telegraf UA поспілкувалися з військовим пенсіонером, який конфіденційно пояснив особливості життя після завершення служби та можливі шляхи призову колишніх військових назад до лав. За його словами, реальна бойова цінність військових пенсіонерів залежить від кількох факторів. Перш за все, це вік та стан здоров'я. Дехто з пенсіонерів ще здатний проходити марш-кидки та фізично витримувати бойові навантаження, а хтось уже має серйозні хронічні хвороби. Багато хто виходив на пенсію здоровим і придатним до служби. Проте вже через кілька років стан здоров'я може суттєво змінитися. Слід додати, що в реальності чоловіки за 50 років мобілізують нечасто. Це неофіційна практика, яка пояснюється ставкою на більш витривалих у фізичному плані бійців. Не менш важливим є спеціалізація та субординація. Сигналісти, інженери, сапери, розвідники та зв'язківці залишаються набагато ціннішими, ніж ті, хто працював у тилових службах. Втім, за словами адвоката Ігоря Чудовського, військових пенсіонерів таки можуть призвати навіть на нижчу посаду, ніж та, яку вони займали до виходу у відставку. В такому разі військове звання зберігається, а посада може змінюватися відповідно до потреб. Якщо ж спеціальність військового пенсіонера втратила актуальність, його можуть направити на споріднену або ж на перенавчання. Обмежень у цьому сенсі немає.
Попри те, що в пенсійному фонді обліковується близько 145 тисяч військових пенсіонерів, які не служать і не працюють у військових структурах, масового виклику їх до ТЦК не відбувається. Начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін у розмові з Telegraf UA зазначив, що у разі потреби військовим пенсіонерам до 60 років повістку можуть вручити як особисто під час перевірки документів на вулиці, так і надіслати поштою. Певним винятком можна вважати людей, які звільнилися та отримали статус військового пенсіонера після 22-го року. Якщо вони звільнилися під час війни, значить, мали на те підстави, а отже мають право на відстрочку. Між тим, додатковим стимулом для повернення колишніх силовиків до служби може стати питання суми військової пенсії. Соціальні навантаження в країні зростають, тоді як державних коштів вкрай обмаль. Щорічна індексація пенсії робить цю статтю видатків дедалі обтяжливішою для бюджету. Уже зараз у медіапросторі з'являються прогнози про можливий перегляд пенсійних виплат військовим. Зокрема, йдеться про потенційне скорочення доплат та зміну системи перерахунків. Такі зміни цілком могли б спонукати частину досвідчених пенсіонерів повернутися на службу, бодай на контрактних засадах. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Сьогодні знову буде обстріл? Так майже кожного вечора питають себе пересічні українці та нервово скролять численні моніторингові канали у Телеграмі. І не дивно, Росія останнім часом суттєво наростила масовані атаки, які часто здаються непередбачуваними. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за якими ознаками самому можна спрогнозувати наближення загрози. Докладніше далі. Насправді, визначати ймовірність атак дійсно можна досить точно. Однією з очевидних ознак є виведення на бойове чергування російського морського ракетоносія. Це підтверджують навіть у ЗСУ. Це вже постійна ознака. Ми спостерігаємо це щоразу, коли починається масована атака. На бойовому чергуванні з'являється ракетоносій. Сам факт такого виходу є характерною ознакою тактики росіян. Представниця Сил оборони Наталія Гуменюк. Відстежувати ворожі носії, наприклад, можна також за допомогою ВМС ЗСУ. Прес-служба регулярно публікує зведення про ситуацію в Чорному морі, і різке збільшення кораблів може говорити про загрозу, що насувається. Іншою найважливішою ознакою експерти називають передислокацію стратегічних бомбардувальників, які є основною ударною силою при ракетних атаках.
Звісно, не всі злети та посадки російських тушок є гарантією атаки, проте їх масові злети чи передислокації за короткий час мають насторожувати. Інформацію про пересування таких бортів публікують великі моніторингові канали. В інших джерелах її не видобути зі значної причини – дальність. Річ у тому, що Україна не має своїх радарів, які могли б бачити, що відбувається на аеродромі Енгельс чи Оленья. Однак до них дістають радари НАТО. Після обробки розвідкою НАТО, за деякими даними, інформацію про пуски моніторинги отримують із внутрішніх моніторингових систем, які є у розпорядженні українських військових. Це підтверджував і представник повітряних сил Юрій Ігнат ще у 2023 році. Він додав, що дані про повітряну обстановку є також у голів обласних та місцевих військово-цивільних адміністрацій. Ігнат пояснив, що повітряну обстановку через систему «Вітраж-планшет» відстежують усі підрозділи сил оборони. Ця інформація, яку Україна отримує від партнерів, є досить точним методом попередження. Стратегічна авіація перебуває під особливим наглядом наших західних партнерів. Усе видно навіть на етапі підготовки. Технічне обслуговування таких літаків після кожного вильоту триває десятки годин. Навіть пуски дронів, які зараз є основним ударним компонентом, теж відстежуються. Глава Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан. Таким чином, інформація про незвичайну активність ворожої авіації, що виходить з офіційних джерел та великих моніторингових каналів, може бути вагомою ознакою підготовки до ворожої атаки. Іншим доволі очевидним сигналом вважається передача зашифрованих кодів через відкритий радіозв'язок, які фіксують навіть радіоаматори поблизу російського кордону. Їх можна побачити, наприклад, через WebCDR. Це програмно визначуваний радіоприймач, підключений до інтернету. Розшифрувати такі коди, звичайно, не можна, але сам факт їх передачі може опосередковано вказувати на те, що літаки отримують завдання. Зашифровані сигнали пов'язані з авіацією або військовими операціями. Вони часто передаються в короткохвильовому діапазоні від 3 до 30 МГц або на ультракороткі хвилі, наприклад, від 127 до 147 МГц, від 435 до 446 МГц. Аеророзвідник Віктор Таран виділив ще один важливий орієнтир, за яким можна прогнозувати атаки – часовий лаг між ударами. Мається на увазі інтервал часу, коли Росія фізично може завдавати удари наявними засобами. Наприклад, якщо говорити про масовані дронові атаки, то ворог може атакувати Україну до 4 разів на тиждень. Щодо ракет, то тут, за словами військового експерта Олександра Мусієнка, показник суттєво не змінився. Йдеться про можливість росіян проводити 3-4, максимум 5 масованих атак на місяць. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.